Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Мене звати Конончук Анастасія, я учениця 9 класу загальноосвітньої школи за числом 16. Я ще не вирішила, ким стану в майбутньому, але мрію стати лікарем в країні, де не буде проблем лікувати людей, суддею в країні, де будуть дотримуватися прав та законів, вчителем, працю якого будуть поважати. Я хочу бути корисною для своєї батьківщини, тому що майбутнє – це я.
Я Мельник Ірина, учениця Рівненської загальноосвітньої школи за числом 16. В майбутньому я мрію стати журналістом, тому що це цікава, творча та відповідальна професія. Вона допоможе відкрити мої здібності. Можна подорожувати Україною та світом, відкривати щось нове та захоплююче для себе, і потім передавати його іншим. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.